Привітики, дівчата. Я знаю, які сумні новини зараз у нас вдома. І я розумію, як вам страшно. І мені теж дуже страшно. От, рейси у нас такі, що їдемо ми довго, тобто працюємо по 11 годин і 9 годин на сон. Вчора вночі зупинились о 12, о 12 ранку вже прокинулись. Ну, але поки логісти рішають, що з нами робити далі, бо ми не доїхали до міста перецепу, я прогулялася по паркінгу. Зараз у Франції, де ми знаходимось, плюс 20, квітнуть квіточки, і я з вами ними ділюся. Ось. Ксюша, сестра моя, я тобі нарвала цих шишок з цього кіпарісу. Будуть в тебе кіпаріси із Криму, <laughs> вже великі, і із Франції. Ось це наш ревчик. Все, обіймаю вас.